Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Сьогодні у нас перше березня, почалась календарна весна. Всі цитруси дуже активно вже ростуть, деякі навіть дуже активно квітнуть. Але в цілому відео сьогоднішнє не про це. Я вирішив провести невеличкий експеримент і залишити декілька клементинів, частину, більшу частину врожаю до нинішнього часу. І з моменту їхнього вже фактично повного дозрівання до тепер минуло майже три місяці. Я залишив Клементин Рубіно та Клементин Корсика. Чому саме ці сорти я обрав та який результат я отримав, дивіться далі. Отже, друзі, Клементин Рубіно, частина найкрупніших плодів, та Клементин Корсика. Ці два сорти я залишив не просто так, а точніше додав до цього експерименту так званого ще й Рубіно, тому що при огляді у грудні ще сам Рубіно мені дуже нагадав за своїм характером росту, за термінами дозрівання, навіть трохи за смаковими якостями, саме Клементин Корсика. І чому саме ці два сорти у нас і, так сказати, знаходяться в цьому експерименті? Тому що Корсика позиціонується у мене як один з найкращих клементинів для квартирних умов, для балконних умов і для умов з обмеженим простором, тому що ця рослина дуже компактна. Але Клементин Рубіно, не дивлячись на те, що він щеплений на досить потужну підщепу, нехай і деревом садом, але все одно його крона вже другий рік поспіль залишається приблизно в одному форматі. Так, звичайно, проводяться обрізки, проводяться обрізки формуючі, проводяться обрізки для щеплень, але це не заважає клементину бути в тій самій формі, в якій він приблизно є, давати гарний врожай. І, забігаючи наперед, скажу, що утримувати цей врожай в дуже гарному стані дуже-дуже довго. І якщо плавно перейти до Клементина Корсика, для тих, хто вперше на каналі, це клементин у мене один з перших в колекції, один з найстарших клементинів в колекції. Щеплений він у мене на цитрумело, з чеського розплідника Адаво, і горщик у нього приблизно вісімнадцять літрів. У мене на каналі є попередній огляд цього ж самого клементина приблизно два роки тому. І якщо ви подивитесь порівняння з попереднім відео, то зрозумієте, що різниці у розмірі кроні, крони так само майже не відбулося. Крона у мене десь в діапазоні до одного метра, тобто це від рівня землі до найвищої гілочки.
Один метр для скільки вже? Семирічної, мабуть, рослини. Дуже-дуже гарний формат. Тому я і позиціоную цей сорт як один з найкращих для вирощування на підвіконні, тому що він досить компактний і досить швидко вступає в плодоношення і починає плодоносити, зав'язувати плоди і також гарно їх виносити. Клементини ці дозріли також приблизно в грудні місяці. Вже почали ми їх дегустацію разом з іншими. І протягом, протягом всіх цих, скажімо так, довгих холодних днів зимових, коли я приходив в теплицю там поливати цитруси, підрізати десь і так далі, підмітати листя опавше, то я завжди там зривав пару мандаринок на Корсиці, на Рубіно, для того, щоб бути в курсі, в якому стані плоди на той чи інший момент. І хочу зазначити, що також дуже-дуже гарно довисіли плоди і на Корсиці до теперішнього часу. Також хочеться додати ще один висновок, це те, що на момент повного дозрівання клементину Рубіно плоди були трохи меншими. Якщо повисівши ще пару місяців, вони піднабрали і вагу, хоча зазвичай відбувається навпаки втрата її, і трошки навіть набрали в розмірі. В цілому на Рубіно були дуже різного формату в цьому році плоди, були і маленькі так само, як на Корсиці, і були досить гарного розміру. Зазвичай, ну, стандартно, в принципі, розміру клементинового. То в цілому вони піднабрали, ще краще окрасилися. І зараз при очистці вони вже не прилягають плотно до шкірки і дуже легко проводити чистку саме клементина Рубіно. Щодо клементина Корсика, чистити стало легше, але надзвичайно тонка кожура, звичайно, цьому заважає. Якщо сфокусувати камеру, то видно, що по клементину масово починає йти приріст. І це дуже добре, не дивлячись на те, що на рослині ще є плоди, і зазвичай, в принципі, якщо на рослинах ще є плоди, рослина йде приріст не так швидко, не так охотно, як, власне, рослина вже зі знятим врожаєм. Тому сьогодні я вирішив далі вже не тягнути, не продовжувати цей експеримент. Я думаю, що три місяці повного достигання, перестигання плодів достатньо для того, щоб зробити висновки, що ці сорти не лише мають компактну крону, Гарно переносять посуху, гарно переносять пониження температури. В принципі, можуть рости в будь-яких умовах, головне прищепити на гарну підщепу, то вони ще й утримують дуже довго врожай на собі і дають можливість їм ласувати протягом аж декількох місяців поспіль, тобто без втрати якості. Я далі обов'язково зараз вам покажу в розрізі ці плоди. Отже, друзі, зібрав абсолютно весь врожай, який був на клементині Корсика. Він у мене в лівій стороні. Далі посередині пару лимонів Загороб'янка буде до чаю та клементин Рубіно. Абсолютно весь врожай, який був на цих двох рослинах. Що хочеться одразу зазначити, це те, що взагалі клементини не втратили своєї соковитості. Абсолютно. Що Корсика, що Рубіно. Вони дуже соковиті, а тут навіть прижимати не потрібно, видно. Дуже соковиті, дуже солодкі. Прям, ну, одні з найкращих сортів для такого кімнатного вирощування при необхідності компактизації рослин. Також той момент, що плоди можуть висіти на рослині по два-три місяці після дозрівання, робить їх ще й дуже декоративними для вирощування в квартирних умовах. Що хочеться ще зазначити, це те, що ці сорти, коли вони дозрівають на самому початку, тобто повне дозрівання відбувається, але ще не перезріли, не перевисіли, їх можна навіть куштувати разом з кожурою. Вони, в принципі, досить-досить їстівні. Домашні плоди можна і так споживати. Зараз же я спеціально скуштував і кожуру, для того, щоб просто зрозуміти, звичайно, ефірних масел трохи додалося. Тобто тепер ця шкірка досить така ядрена. Це вже, так сказати, на того, хто полюбляє таке. Я <laughs> більше полюбляю чисто солодкі мандарини, клементини, гібридні мандарини і так далі. Тому мені дуже до смаку ці клементини. Я дуже радий, що я аж до початку весни дотягнув дегустацію мандаринів. Мав можливість їх куштувати протягом всіх цих місяців. Тому обов'язково всім раджу ці два сорти і за їх компактність, і за їх смак, за їх безнасінність. Дуже класні сорти. Всім рекомендую. Всім гарного дня. Все буде Україна!